Всім гарного дня! У продажу Honda Super Cub, чотирьохтактний, інжекторний, привезений з Японії, обслужений, ставиться на облік. чотирнадцять колеса, позаду два амортизатори, чотири передачі, напівавтомат, спереду такий великий кошик, гідравлічна вилка, барабанні гальма, передні, задні. Весь обслужений, зірочки, мастило, все поміняно. По двигуну все рідне заводське японське. двадцять чотири тисячі оригінального пробігу, підігрів рук. Ось такий чудовий стан. Ціна даного мопеда дев'ятсот п'ятдесят доларів. Кому цікаво, звертайтесь. Також дивіться обзори інших скутерів та мото на нашому каналі. Відправимо поштою або доставимо любою службою доставки або нашою доставкою. Приїжджайте на тест-драйв.